У будинку культури гамірно та весело. Хмельницькі артисти у фоє зустрічають публіку. Останні з нетерпінням очікують початку концерту.
Мала можливість слухати, дуже їх люблю.
Завжди ходжу на такі концерти, мені дуже подобається.
Я не была ни разу и пришла с удовольствием послушать. Я вообще люблю музыку, поэтому мне это интересно.
Спільний концерт муніципального естрадно-духового оркестру та муніципального академічного камерного хору «Барви Італії» приурочений Дню Європи в Україні, який цьогоріч припадає на 16 травня. Музичну подорож до країни чобітка у міському будинку культури розпочали артисти хору.
Українська пісня і італійська пісня дуже споріднені. Вони мають дуже багату палітру тих емоційних моментів, тих саме пісенності. І завдяки цьому українська пісня і італійська, вона є найкращою. Надзвичайно приємно співати як українську пісню, так і італійську.
Хористи виконували італійські пісні епохи бароко та ренесансу, хоча, окрім класики, у їхньому репертуарі звучали й саундтреки до фільмів та рекламних роликів. Проте, чи не найбільших вражень у глядачів викликала пародія на італійську оперу та твір для хорового співу «Італійське село». Бурхливими оплесками хмельничани зустрічали й артистів муніципального духового оркестру.
Родзинкою концерту будуть такі твори, як «Повернись, пісня, повернись, Сорренто» у обробці для солюючого інструменту, в даний момент для труби. І там є і естрадні такі джазові вставки, воно колоритно слухається, цікаво. І так і буде, як і попурі з арій з опер Верді, допустимо, зібрані всі кращі опери Верді, так само зібрано в один твір.
Як зазначив Тарас Безнюк, уже з наступного дня він та його артисти розпочнуть генеральну підготовку до традиційних концертів на відкритих майданчиках. З 17 травня і аж до кінця вересня щонеділі вони даруватимуть хмельничанам свою творчість під відкритим небом.